Бабине літо, навіяне антициклонічним періодом, на цих вихідних порадує можливістю нагулятися вдосталь. Головне не забувати вже про холодні ночі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, дев'ятого вересня, завдяки антициклону по всій Україні сприятиме суха та малохмарна погода. Лише у Луганській та Харківській областях ймовірні невеликі дощі. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то відчутно похолодає у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там в денний час доби очікується від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. На решті території буде тепліше – від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Лише на Закарпатті та в Одеській області буде тепліше всього – до плюс двадцяти семи градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. У Києві дев'ятого вересня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!